Мені подобається їбашить підарів своїми руками. <laughs> Зараз наша бригада виконує задачі на харківському напрямку. Ворог постійно переміщується і немає такого застою на полі бою. Немає таких укриттів, як лісистої місцевості, велика насрана купа бліндажів, в яких вони ховаються. Тобто вони бувають на відкритій місцевості і від цього дійсно більш динамічно. Якщо він залетить просто в людину, ну, може або відірвати кінцівки, або просто розірвати навпіл. Це пряме влучання. І неодноразово таке було. Якщо, ну, десь поруч впаде, тут ти не вгадаєш, куди полетять уламки. Насправді це справа нашої удачі і їх невдачі. Я така людина, я люблю тримати все під своїм контролем. Тобто є багато дронів, які допомагають тобі в цьому. Наприклад, той самий Mavic, він, ну, ти його звів, він висить в повітрі і ти дивишся. А цей дрон, він вимагає від тебе сконцентрованості і розуміння, як він взагалі рухається. Тобто, що тобі треба зробити, щоб він полетів туди, куди ти хочеш, а не туди, куди він сам хоче. А загалом просто мені подобається, як воно горить. Дуже подобається. Ти на Мавіки, напевно, так не зробиш, але тільки на скидах. Коли підлітаєш, а вони починають розбігатися. От прям ах. От якщо просто підлетіти так, щоб вони всі однією купою перебігли за кордон, от мені, напевно, теж зайшло. Хочу, от зробіть такі дрони, будь ласка. Коротше, у нас є термопар кіло 600. Готуємо його. Саме робота FPV екіпажу, вона залежить не тільки від того, наскільки ти вправно керуєш дроном. Дуже важливо розуміти, як працює вся ця система. Треба бути хитрішим, ніж ворог, щоб тебе не знайшли і не дістали раніше, ніж ти сам дістанеш їх FPV-дроном. FPV-дрони з початку повномасштабного вторгнення пройшли доволі великий шлях у розвитку і, в принципі, не закінчують розвиватися від систем, які дозволяють залітати далі, як систем боротьби саме з РЕБ ворога, так і нічні дрони. І ось це от постійні перегони саме РЕБ-систем і систем дронів. Тобто невідомо, хто в цій війні переможе, <laughs> РЕБ або дрони. Ну, хтось да колись і переможе, а можливо, це буде вічно. Також було б цікаво спробувати дрони з донаведенням. Дійсно цікаво, як вони себе покажуть, і використовувати вже більш такі продвинуті технології, бо ворог не зупиняється і нам треба теж не відставати від нього.
Те, що ми робимо, це лише завдяки тим людям, які знаходяться позаду нас. Тобто це наші техніки, сапери, це водії, які це все сюди возять, ризикуючи своїм життям і так далі. І тільки завдяки, наприклад, тій самій піхоті ми можемо знаходитись тут і допомагати їм.
Показать, пока ты не подлетел.
Давай.
Смотри, видишь, вот и вот.
Угу.
Вот это вот конец.
Прийняв. Зрозумів. І все дійсно тримається саме на взаємодії всіх різних спеціальностей. Взагалі немає такого поняття нестача саме FPV-пілотів, є нестача взагалі всього особового складу. Тобто треба розуміти, що не всім це підійде, не всім це сподобається, і кожний може знайти свою частку, яку він може привнести у нашу перемогу. Горить, горить.
По останнім координатам 2 під мінус.
Насправді, взагалі всі ці дрони і розвідка FPV, це все дуже цікаво, в цьому треба розбиратися, і все це приходить з досвідом. Якщо це людині не подобається, є дуже багато спеціальностей, які можуть зайти. Тобто треба пробувати, треба обирати, треба цікавитись і не стояти на місці. Головне — розвиток.